Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні ми з вами приготуємо запечену картоплю із м'ясом у скляній банці. Для цього нам потрібно два кілограми начищеної і порізаної картоплі, кілограм двісті м'яса, я вже його замаринувала, півгодини буде достатньо для маринаду. Сюди я додала коріандр, мелений перець, лавровий листочок, олію. І зараз я додаю перемелену цибульку і два зубчики часни-, часнику. Я додала ще паприку для кольору, щоб м'ясо було червоне. Хто не любить паприку, може дода-, додати томатну пасту. Але томатну пасту я не додавала, тому що пізніше я хочу одну баночку зробити із помідором та болгарським перцем. М'яско з цибулькою перемішаємо. Ось так. І почнемо накладати. Зробимо дві баночки класичного м'яса з картопелькою. Це означає класичне, що м'яско промариноване, картопелька і ще ось така кубиком порізана морква. Картоплю перед накладанням у банки ми підсолимо. Щоб ми в банках потім це не просолювали, посолимо її зараз. Трішки вимішаємо. Думаю, стільки солі нам буде достатньо, бо тому що коли я маринувала м'ясо, я його теж солила. Ось так. І тепер будемо накладати у банки. Вниз банки ми покладемо м'яско.
Сюди в рецепт іде лавровий листок, який додала я уже у м'ясо, у маринад. Тепер зверху на м'ясо викладаємо картоплю. На картоплю викладаємо дрібно порізану моркву. Ось так. І знову м'ясо. Знову ж картопля. Ось так, достатньо. І зверху на картоплю в банку покладемо ось стільки вершкового масла. Тут є грам тридцять. Візьмемо більше трішки. Ось так у банку ми покладемо вершкове масло. Воно, коли буде випікатись, воно розтопиться і буде на всю банку. Так же само ми зробимо і другу баночку, а третю зробимо по-іншому. Ось, для останньої баночки нам буде потрібно те ж саме м'яско, картопелька, кубиками нарізаний помідор без шкірки, морква та перець. Перець, як виявилося, у нас не солодкий, а пекучий. Дамо менше. Буде пікантний смак. Знову ж на низ м'яско. По м'яску перець дамо трішечки, картопелька. Ось так. Моркву. Уже моркву всю покладемо, яка у нас залишилась.
Зверху моркви помідор. Ось. Ось так, мабуть, краще буде. Шкірку зняли з помідора, так буде краще. Ось так. Зверху по помідору перець. Потім знову м'яско. Викладемо уже усе, тому що це наша остання банка. Це цибулька. Добре. І тепер знову картопельку. І ще сюди. І вся картопелька уже. Зверху дамо ще дрібочку перцю. І знову ж масло. Ось так дамо. п'ятдесят грам масла. Так, і в нас є три баночки. Це класичне м'ясо, картопелька, морква. Дві баночки класичного. І дві, і ось така баночка з помідором та перцем пекучим. Оце більше буде схоже до рагу, уже як до печеної картоплі.
Тепер це все будемо ставити в духовку. А перед тим зробимо кришечку із фольги. Ось зробили таку кришечку із фольги. І ставимо випікати у духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Випікаємо дві години. Але духовку перед випіканням нагрівати не будемо. Поставимо у холодну духовку. Це для того, щоб банки нам не полопали. Як спечеться, покажу вам, яке воно буде готове. Ось так треба поставити в духовку, щоб банка не торкалась банки і не торкалась стінок духовки. Це для того, щоб гаряче повітря проходило рівномірно між усіма банками для рівномірного випікання. Як буде готове, як воно випечеться, я покажу вам, яке вийшло. Ось і спеклась наша картопелька. Ось така вона вгорі. І ось друга. Це дуже смачно. Спробуйте. Аромат неймовірний. Це дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, залишайте свій коментар. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!